Э, В Украину с какой целью приехали?
Просто пожить немножко, да.
А до приїзду в Україну цей чолов'яга очолював злочинне угрупування в Чехії. Займалися здирництвом, за що Дато Тобольський і потрапив до в'язниці. Звільнився ж лише у кінці жовтня цього року.
Чем зарабатываю? Секрет, фирма «Секрет». Чем занимаюсь? Помогает людям. Инвалид, и многие мои близкие помогают.
За попередньою версією, злодій в законі дійсно намагався допомогти, але не інвалідам, а своїм людям. Створити нові кримінальні групи та налагодити їх координацію з уже існуючими бандами. Тому й приїхав до Києва.
Даний злодій в законі має російське громадянство, але за останні роки він керував злочинною групою, яка скоїла злочини на території Чеської Республіки. Даний злодій нами затриманий і видворений за межі нашої держави.